Забудьте про звичайні таблички та стандартні рішення. Представляємо абсолютну новинку 2025 року від компанії Brickland — Symbol Brick. Це не просто цегла, це ваш особистий символ, виготовлений за допомогою новітньої запатентованої технології Brickland. Ми створюємо цеглу з будь-яким написом, орнаментом чи малюнком саме для вас. Імена вашої родини, дата важливої події чи назва вулиці, слова, що створюють затишок, стильні узори, логотип вашого бізнесу або навіть патріотичні орнаменти. Цеглинки Symbol Brick легко складаються між собою як конструктор завдяки унікальній системі Shape. Ви самі обираєте кількість, розташування і комбінацію, отримуючи персоналізований дизайн. Якщо ви будівельна компанія, Symbol Brick – це ваша можливість назавжди запам'ятатися клієнтам. Уявіть ситуацію: до ваших клієнтів приходять гості, бачать цеглу з вашим логотипом і одразу цікавляться. Це хто вам так красиво зробив? Я теж хочу. Symbol Brick – це також ідеальний подарунок на новосілля, на весілля або будь-яку важливу подію. Даруйте людям цеглинку як символ надійності, пам'яті та довговічності. Symbol Brick від Brickland – це більше, ніж цегла. Це ваша історія, викарбувана в камені. І знаєте що? Кожен, хто її побачить, гарантовано захоче собі таку ж.